У Полтаві обговорили організацію обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та провели нараду з членами журі і секретарями наукових секцій. Організаційний комітет конкурсу очолив перший заступник голови Полтавської обласної ради, кандидат юридичних наук Олександр Лемешко.
Сьогодні депутати Полтавської обласної ради долучені до процесу другого етапу всеукраїнського конкурсу наукових робіт Малої академії наук. І сьогодні збираються викладачі, організаційна зустріч, тому що 2 тижні фактично ми вже починаємо роботу. Дуже багато заявок, дуже багато відділень, задіяні всі наші університети, дуже велика активність серед молоді.
Цього року на конкурс подали 626 проєктів. Це більше, ніж торік, говорить керівник Полтавської обласної малої академії наук учнівської молоді Валерій Биков.
Четвертий рік поспіль ми, незважаючи на те, що дітей менше, а проєктів у нас більше. Тобто цікавість, інтерес педагогів до роботи з науково обдарованими дітьми, він зростає. 12 наукових відділень загалом, 70 наукових секцій, і в усіх у них є представники.
У кожній з 70 наукових секцій традиційно оберуть трьох переможців, говорять організатори інтелектуального конкурсу.
Завдання полягало в тому, щоб зібрати всі ці наукові роботи від наших талановитих юних дослідників з усієї Полтавщини. Далі ми передаємо ці роботи на рецензування висококваліфікованим членам журі. І безпосередньо вже будуть 28 лютого та 1 березня розпочинається практична робота. Це у нас буде постерний захист в перший день, тобто вони захищають перед членами журі свою роботу у вигляді постера.
Переможці другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН у подальшому змагатимуться за участь у всеукраїнському етапі.